Аня, в мене, якщо чесно, стільки планів на ці вихідні, і я дуже боюсь, що все піде шкереберть. Я знаю, що ти працюєш в центрі гідро...
Метру.
Логій? Ну, коротше, ти синоптикиня, це я запам'ятала. І мені треба, щоб ти сказала, яка ситуація по погоді. Тільки так чесно, без всякого, як буде. Бо ми понаставляли тут всього, і я не знаю. Може, треба розібрати. Що ти скажеш?
Машо, за прогнозом Вінницького обласного центру з гідрометеорології, на вихідні та понеділок з 6 по 8 вересня погода очікується просто чудова.
Гідрометеорології. Саме так.
Без опадів,
Без опадів. Даже, може, трошки якогось дощу.
без варіантів.
Нічого. Я поняла. Ну, ладно.
Тим більше ти маєш чудову нагоду прогулятися на свіжому повітрі та зловити кілька сонячних <laughs> ударів.
Угу. Ударів і впріти, впітніти. Угу. І покупатися в фонтані в кінці дня.
Да.
Хорошо.
А температура вночі від 9 до 14 градусів, а вдень 24-29.
Це дуже різкий перехід.
Просто ідеально.
Просто ідеально.
Тому бажаю, щоб в тебе усі твої плани здійснилися і все пройшло якнайкраще.
Угу. Дякую, дякую. Все. Тепловий удар в процесі. Анна в процесі отримання теплового удару.